Після конференції з відновлення України, яка була якраз до саміту миру, Юлія Свириденко дала інтерв'ю, де вона розповідає про те, що вони домовились з європейцями створити якийсь фонд, який буде допомагати перевчати українців і надавати українцям там якусь іншу освіту, щоб інтегрувати цих українців вже в нову економіку України. До речі, якщо ви не знаєте, хто така Юлія Свириденко, то це перший віце-прем'єр-міністр і міністр економіки України.
І разом з партнерами ми запустили одну із освітніх ініціатив, це Skills Alliance. Задача впродовж наступних 3 років допомогти щонайменше 160 тисяч українцям опанувати нові професії та кваліфікації, необхідні для відновлення України. До створення альянсу долучалися багато країн, це 50 країн. Європейська комісія, фінансовий донор і партнер запевнили, що вони готові сумарно спрямувати на ці проблеми 700 мільйонів євро. Чому це важливо? Нам
700 мільйонів євро, я думаю, що це буде такий знатний розпіл бабла. А як вони збираються перенавчати 160-170 тисяч людей і на що вони планують їх перенавчати, я навіть не знаю.
треба навчати ветеранів для того, щоб швидше їх інтегрувати в економічне життя. Нам треба навчати молодь. Жінки дуже активно зараз подаються на ті програми державні, які ми сьогодні реалізуємо. Ми зрозуміли, що нам потрібна допомога в тому, щоб масштабувати наші державні ініціативи і мати можливість охопити ці ініціативи більше людей. І, звичайно, були представлені громади, були представлені області, і для них ми готуємо спеціальний інструмент для того, щоб якраз на рівні громад областей вони могли готувати проекти по відбудові якісні, для того, щоб цей процес відбувався швидше і для того, щоб ми швидше відновили регіони.
Для відбудови, як я розумію, ну, потрібні будівельники. Це логічно, у нас там все розвалено. Будівельники, електрики, якісь чуваки, які розуміють в побудові якихось електромереж, там всіх комплексних і так далі. Кого вони збираються на це все перевчати, я хз, тому що мені здається, туди потрібні тупо спеціалісти. Потрібні люди з досвідом, які вже вміють це робити і які, скоріш за все, на жаль, вже звалили з України. Як ти можеш взяти якусь людину, особливо жінку, і зробити з неї будівельника, яка буде щось там відбудовувати? Я не знаю. В чому там план? Я, до речі, не бачив цієї бумажки, чи що вони там підписали, що вони саме планують робити. Можливо, коли 700 мільйонів нам вже будуть на це давати, буде якийсь план, але наразі мені здається, що це дійсно буде такий нормальний попіл бабла.
Єдине, що поточню в цій частині, такий альянс скілів або покращення навичок, які ви щойно згадали, це дуже хороша ініціатива. На це має виділити наші партнери 700 мільйонів євро, якщо не помиляюся. Це навчання або перенавчання, це в межах, ну, території України чи за кордоном так само?
Оце також цікаве питання для перенавчання за кордоном. Кого вони збираються перенавчати за кордоном? Взяти якусь людину, яка виїхала з України, можливо, там в Європу або Сполучені Штати, біженець, не біженець, особливо чоловічої статі, і зараз взяти його, почати перевчати, щоб ця людина повернулася в Україну. Можливо, після війни ця людина повернеться в Україну. Наразі я не думаю, що будь-яка адекватна людина або будь-який адекватний чоловік, точніше сказати, прямо збере шмотки і поїде відновлювати Україну, щоб його там бусифікували і відправили відновлювати якусь бригаду поближче до лінії бойового зіткнення.
Це мова йде про тих українців, які живуть у нас в Україні, але є компонент. Якраз литовський уряд доєднався до цієї ініціативи і запропонував для тих українців, які перебувають за кордоном, але хочуть бути дотичні до відбудови, але з певних причин, наприклад, у них зруйноване житло і війна триває, не готові повертатися додому, але вони хотіли бути долучені до нас разом з литовськими партнерами і з Київської школи економіки. Ми теж запускаємо проєкт, він має назву Create Ukraine, і якраз він буде мати на меті повернення наших українських фахівців за кордону для роботи в публічному секторі і посилення нашого урядування.
Що це за бред? Повернення наших людей з-за кордону для роботи в публічному секторі, посилення нашого самоврядування. Ну, я вже прям, ну, не чую, я прям запах розпіла бабла, він прямо в повітрі, коротше, коли дуже багато таких заумних слів. Create Ukraine, повертати людей для роботи в публічному секторі і в місцевих самоврядуваннях. Слухайте, а екскаваторщика Толю нам надо? От нам надо банально Микола Сварщик. <laughs> На хіба нам оці, коротше, публічні спікери, працівники публічного сектору, учасники самоврядування? Нам надо, як я це бачу, Микола, який прийде, закатить отак рукава, отак от, сяде за екскаватор і буде строїть. А ми спускаємо 700 мільярдів на якихось людей, які, як Юля Свириденко, будуть виходити і в публічному секторі розповідати якусь ахінею, вибачте.
Тому як ці ініціативи у нас стосуються українців, які перебувають в країні і поза її межами, тому що нам дуже важливо не втрачати зв'язок з нашими громадянами, їх більше 6,5 мільйонів, і ми неодноразово повторювали впродовж цієї конференції, готові повторювати їх у всіх ваших ефірах. Ми створюємо і будемо створювати можливості для того, щоб українці поверталися. І мені здається, що цей меседж якраз через запуск проекту Create Ukraine можна гарно передати, тому що ми дійсно потребуємо і будемо потребувати людей для того, щоб пришвидшено зростати.
З урахуванням мобілізації і того, як чоловіки тікають з України за кордон, ці слова з уст Юлії Свириденко звучать як знущання. Та ми не забуваємо про ті 6 мільйонів українців, які живуть за кордоном. Ми хочемо всіх повернути, але перед тим, як всіх повернути, ми хочемо всіх нагнути. Давайте тепер послухаємо, що думає з цього приводу Федір Веніславський про тих чоловіків, які, я не знаю, хочуть, не хочуть або мають повернутися до України, щоб її відновлювати. А наразі ці чоловіки повертаються в Україну для того, щоб оновити свої дані в ТЦК здебільшого, але виїхати вони з України <laughs> після цього чомусь не можуть. Я так розумію, це таке принудительне відновлення від Юлії Свириденко.
Але тут є інша проблема, про яку я хотів сказати, і ми її також зараз намагаємось вирішити. І ця проблема, вона потребує, знову ж таки, прийняття якихось змін або на рівні, ну, швидше за все, на рівні підзаконних нормативно-правових актів. Громадяни України, які не стояли на консульському обліку, які не стояли, вірніше, на військовому обліку і повернулися в Україну, вони зараз потрапили фактично в таку своєрідну пастку. Вони не можуть виїхати з України назад до своїх сімей і не можуть в Україні стати на військовий облік, тому що в них немає в Україні зареєстрованого місця проживання. І цю
Це він зараз каже, зокрема, про тих чоловіків, які виїхали з території України дуже давно і намагаються зробити зараз все по закону, повернулися в Україну. Звісно, в них немає постійного місця проживання в Україні, бо вони вже виїхали, вони знялися там з військового обліку. І цей Микола, чувачок, він заїжджав в Україну, йде в якесь ТЦК. ТЦК йому кажуть, ми не знаємо, хто ти, йди в ТЦК по місту цьому реєстрації чи місцю прописки. А чувак каже, я ніде не прописаний, я не зареєстрований, я знятий з обліку, тому що я вже 15 років живу в Канаді, в мене там сім'я, поставте мені просто штампик в оцю зелену книжечку, як вона там називається, і я поїду додому. Тепер він не може ні там стати, ні виїхати, ні повернутися додому і не може відновлювати Україну. Тому, коли люди, як Юлія Свириденко, кажуть одне, Федір Веніславський виходить і каже зовсім протилежну штуку, я не розумію, що відбувається у владі. Вони там зовсім один з одним не комунікують. Юлія Свириденко якось хоче когось там перенавчати, щоб ці люди відновлювали Україну. Одночасно чоловіки, які знаходяться в Україні, ну дуже багато з них ховаються від ТЦК, не виходять з дому, намагаються виїхати з України то на ГАЗ-66 на військових номерах, то на якійсь там машині на вантажівки, яка типа повинна возити зерно, то ще щось. А Федір Веніславський каже, що люди, які повертаються з України, вони не можуть з цієї України виїхати. І, в принципі, ми можемо уявити ситуацію, що там якогось хлопчика, коли йому було, не знаю, 12 років, давно вивезли з України. Ну, як вивезли, просто батьки, наприклад, емігрували в Сполучені Штати, там цей хлопчик виріс, він ще досі має український паспорт, він там навчався десь в Америці.
кудись вступив в якийсь американський вуз, почав працювати на якусь компанію дуже відому, типу там McKinsey і так далі, заробляти дуже багато бабла. А тепер йому кажуть: давай додому, оновиш дані і заодно будеш відновлювати економіку України, але ти приїдеш, і це, так сказати, шлях в один кінець, повернутися, ну, назад в Сполучені Штати в тебе не вийде. І нікому не важливо, що ця людина пам'ятає Україну тільки, наприклад, <laughs> коли вона була маленькою, і недоліком цієї людини є лише те, що з 12 років у цієї людини залишився український паспорт, і тепер цю людину просто намагаються, як сказати, і висушить українські чиновники.